Це суть мого буття. Саме тому я можу поїхати до будь-якого середовища. Я був у Південній Африці та вечеряв з одним із індуїстських гуру, одним із головних гуру у світі, і ми змогли поговорити про чимало принципів, які нас об'єднують. Ми хочемо миру, ми хочемо стабільності, ми хочемо захищати тих, хто потребує захисту. Ми хочемо боротися за тих, хто не має голосу. Ми хочемо висвітлювати і викривати жорстокість, яка відбувається у світі. У світі відбувається багато поганого, в тому числі у віддалених місцях, наприклад, у Сомалі та Сомаліленді. Певні речі відбуваються в Кореї, є звірства, що відбуваються у Північній Кореї. Такі речі відбуваються буквально по всьому світу. В Індії людей спалюють живцем і ґвалтують за їхню релігійну свободу. У сільських районах цих країн людей зарубують насмерть. І дуже мало хто про це говорить. Причина в тому, що кожен думає: це ж не моя віра. Вони не вірять у те, у що вірю я. Тобто люди більше люблять творіння, тобто релігію, а не Творця Бога. А можна більше любити Творця. Можна відійти від творіння та усвідомити, що ми з вами однакові. Мені байдуже, у що ви вірите. Ваше серце б'ється, ви посміхаєтеся, ви дихаєте киснем, ви хочете бути вільними, і ви маєте право приймати рішення, будувати свою долю, не піддаючись переслідуванням за свої переконання.